Що його треба зробити? Ні, ну там же ж треба і то, і то.
Тіті Боба, ну привіт. Ну привіт. Хорошенький. Бабусечка. А чекий Боба.
Аліса, привіт!
Идем.
Та я не хочу, мені щось не холодно.
Ну,
Так зараз пустю. Що робити з тобою, га? Мій зайчик красивий. Щось ми з тобою захірили, да? Мій хороший. Мій хороший. Мій зайчик. Що тобі таке? Що в тебе болить?
Прихворів.
Мій хороший.
А йому не дав ошейник там?
Та ні. Пусти, що побігав, може, він яку траву з'їсть. Та це ж кліща десь наловив, кліщів. Давай я тебе відпущу, підеш погуляєш, давай? Давай, ну, підеш. Біжи погуляй, біжи.
Бобочка.
Ма, що це такі гарні? Таких не було.
Хто там гарний?
Красиві такі.
Хто?
Отакі риженькі.
Хто режим?
Перепілочки.
Чу, не було.
Були білі, обично білі, я такі.
Та вони раз всю жизнь ці риженькі, вже 100 років ці риженькі.
Ти що?
Що зараз буде? Андрюха, ну притащи сюди возик, зараз це треба вивезти.
Боже, та де він?
А там під грушею на
А оце старенькі, да?
Ну, то ж старі треба різати.
А, он яєчко. Лисенькі.
Уже можна, чого не можна гризти? Шкідники вони й в Африці шкідники. Яка різниця, чим його багато всякого. Так, ну, я так мішаю. Треба зарізати, диви, тягає.
Ой, бідняга, що то таке?
Тут я.
Тютю колюсій такий.
Моя девочка, моя красуня, така красуня.
Дівчинка. Ти дівчинка.
Вона любить, щоб її погладили, да? Моя девочка, моя девочка. Моя красуня. Давай я тобі сейчас яичко дам, да? Давай.
А ну. Да, вона яєчко їсть.
Конечно.
А ну.
Все, витягай, хай стече трошки. Оце в неї хоч одне, що вона в неї ума нема, ще тікать, щоб це.
Да, слухняна, да?
Як гукаєш, вона приходить.
Молодець. Лялька. Лялька, ти стрибала, да? Дівчатка, що ви бабусі помагали, да?
Да.
Угу, молодці.
Мама, а я не хочу дать мне купать.
Тепер під мишками. Під мишками треба волоски. Під одною мишкою. Під іншою мишкою.
Да, можна. Небо таке гарне. Ай, да, сьогодні небо таке гарне. Ну, вітер розгорається, як. Бачиш, стоїмо тут якраз швиденько.
Я тут була, як запалила там колись таке.
Ходив з папою по 50, храпе на всю хату.
Ляля, лялечка, десь близько не підходьте, бо вона боїться ще, вона нюхає. Ляля. Ляля хороша, хороша. Дівчатка, вона ще до вас трошки побаюється вас. Бачите, сховалася. Пішли, вона прийде потім, пішли. Да, лялечка. Погнали, да?
Я спочатку лапи обрізаю.
Щас подивимося, що там. Що в неї? Ну, бігала вона бодрячком, да? Наче не хворіла.
Мама, а
Ну, стара вже.
Спочатку глотка.
теперь меня сфоткай.
Ну, це ж спочатку тут глотка і этот.
Мама, меня сфоткай.
І от там, де это, де, ну, де воло, це ж де.
Ну, це треба було не цю, може, травмовану. Хрестиком його, да?
Котик, котик.
Розрізати. Чи ти просто надріз робиш?
Ну, просто надріз.
І чого воно в неї? А, в неї просто кишки опустились, да?
Та от уже не знаю, що подивимося, що там. Не знаю, що там таке. Там он щось, якась бяка, наверное.
Да?
Це жовтки, оце, наверное, що вона. А, в неї, наверное, это водя.
Яйце застряло. Ні?
Наверное, водянка чи що воно. Вона ж стара вже. Бачиш, тут жидкость була в ній всередині.
Злякався.
Це ці малі ось треба буде дати.
Виявилось, що та курочка ще й неслась, хоча думали ми, що вона вже не несе, щось у неї там набрякло, але, виявляється, вона просто старенька була. Боба, яєчко. Дивіться, друзі, яєчко ще яке не знесла курочка. Воно виглядає ось так. Ще м'яка оця кожура. Але всередині вже звичайне яєчко. Да, Боба? Ти будеш яєчко їсти? Тримай. Ням-ням, кажи, да? Ням-ням, їж. Це ще такі теж були. Тож курочка, в принципі, неслась, просто вже була старенька. Вже в неї там щось набрякло. Лялька. Ну, давай, яєчко, будеш їсти? Йди. Іди. Опа. Їж, їж.
І глотку.
Ага.
Тут дві, виходить, эти. От. Це де дихалка її. Оце ось.
Ну, давай, цю же ти витягаємо. Одрізаємо просто, да? І ото ти там, де зернятка, да, в неї.
Ну да, і там, і це ж, ну, воло її. Зуб. Так. А там отут всередину треба буде кишку витягти. Що лишилося, тут всередину потім треба буде. Щось переїлося. Не витягли.
А тут ти хрестиком чи як надріз робиш?
Ні, а так надріз просто роблю. Ну, защипую кожу так трошки. І так акуратно, щоб кишки не порізати вже. Бачиш, тут. Ага, тут теж щось.
Ну, да.
Тут теж щось вообще, дивися.
Дякую. Ти моє сонечко. Що? Ага, щось теж там.
Тут теж. Там пуп нащупай, да печонка, що ти там, витягай його сюди. Наверх.
Угу.
А что ты тут делаешь, дедушка? Они плохо?
Капустка їси. Так. А, гроза гримить. Ну що тут?
Не руйнувати. Та бомба. Ну, чуть-чуть, да? Все. Таке, ні.
Клас. Стейки, то вони, мабуть, готові вже, да?
Можна трохи. Ай-яй-яй-яй-яй.
Як?
Диви, як виглядають смачно.
Вони не виглядають смачно, вони смачні.
Матюш, синок, пішли. Гроза гримить, чуєш? Що ти тут уже скопав? Нічого собі, воно темно, нічого не видно. Молодець, ти все скопав. Молодець. Гром гримить вообще грім. А у мами ось зеленушка вже есть. Петрушечка. Сейчас нарвем трошки. Так, і он цибульки трішки теж. Тільки так на салатик нащипаємо.
Я один дом варю, і така вона до бучка виходить.
Настоящий?
Вот такой зеленый.
Ти бачиш, що я зліва направо ріжу стейк?
Який бургер.
Да.
Бургер. Прикольний.
Все, пока.
Не казав.
Розривається біла полоса. А ти покидав, сідай покатав, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає. Буде все добре, розривається біла полоса. А ти покидав, сідай покатав, ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає.
Мама, телефон ты забрал?
На верху крутить свою музику. Віка на спортивному сьогодні Вася в піджаку.
Це ж наче коло гості, чи чого
Та там судять, да. Ну, так по городу ж теж позакривані.
все правильно.
Авіа. Це туди гривень на 500 капнув.